Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо неперевершені смачні налисники, які просто тануть в роті. А завдяки оригінальній подачі вони стануть справжньою окрасою будь-якого столу. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. У миску виливаємо три яйця. Додаємо одну столову ложку цукру, половину чайної ложки ванільного цукру та половину чайної ложки солі. Вінчиком збиваємо до однорідності. Важливо, щоб яйця були кімнатної температури, так вони краще збиваються. Потім виливаємо триста п'ятдесят мілілітрів молока і добре перемішуємо. На мою думку, найсмачніші млинці готуються саме на молоці. Вони виходять ніжнішими, ароматнішими, ніж на воді. Для більш насиченого смаку можна використовувати молоко з більшим відсотком жирності, а для більш легких млинців використовуйте знежирене молоко. У два етапи просіваємо сто сімдесят грам борошна. Коли воно просіяне, тісто буде більш повітряним. Першу його частину змішуємо з рідкою сумішшю, поки саме борошно все не зволожиться. Просіваємо ще борошно. І вінчиком остаточно розмішуємо всі інгредієнти так, щоб не залишилося грудочок від борошна. Саме тісто для млинців повинно бути рідким, як густа сметана. Виливаємо олію без запаху, воно не дасть тісту прилипати до сковороди. Ще раз добре перемішуємо тісто. Даємо йому постояти п'ять-десять хвилин під закритою плівкою, щоб борошно розбухло. Розогріваємо сковороду до середньої температури та змащуємо олією. Виливаємо порцію тіста на сковороду і розподіляємо його по дну. Кількість тіста залежить від діаметра сковороди та бажаної товщини млинця. Для тонких млинців використовується менше тіста. Смажимо їх з обох боків так, щоб вони пропеклися всередині, але не підгоріли. Коли млинець пропечеться з обох сторін, викладаємо його на тарілку. Таким чином готуємо всі наступні. А тепер, коли всі млинці на тарілці, приготуємо смачну сирну начинку. Візьмемо триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру. До нього додаємо один жовток, дві столові ложки цукру. За смаком можна додати і більше, одну чайну ложку ванільного цукру та половину чайної ложки солі. Збиваємо все блендером протягом двох-трьох хвилин до однорідної маси. До цієї сирної маси можна додати карамелізовані яблука, різноманітні сухофрукти, розпарений мак або інші інгредієнти за вашим бажанням. І варіантів начинок безліч.
Щедро змащуємо кожен млинець солодкою сирною масою, розподіляючи її по всій поверхні. А от формування налисника буде трішки незвичним образом. Млинець згортаємо навпіл і щільно притискаємо краї, щоб випустити зайве повітря. Знову згортаємо навпіл і від одного краю щільно загортаємо рулетиком, який розрізаємо на дві частинки. Вийшло два маленьких порційних шматочки налисника. У заздалегідь змащену вершковим маслом форму для запікання викладаємо їх зрізом догори. І так формуємо всі налисники і ними заповнюємо всю круглу форму. Лишилося приготувати до них заливку. Розтопимо в мікрохвильовій печі п'ятдесят грамів вершкового масла до рідкого стану. Додамо дві столові ложки сметани, одну столову ложку цукру. Ретельно перемішаємо до однорідного стану. Ця солодка суміш додасть нашому десерту особливої ніжності та вершковості. Заливаємо кожен налисник приготовленою заливкою і відправимо їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви любите більш рум'яну скоринку, можна залишити налисники в духовці на кілька хвилин довше. Я вирішила дістати їх тоді, коли вони лише почали рум'янитися, щоб зберегти їхню саму ніжність. А ще цей спосіб подачі виглядає ефективно. Форма з налисниками стане справжньою окрасою вашого столу. І незалежно від пори року чи приводу, налисники завжди знайдуть своє місце на вашому столі. Вони можуть бути як легким сніданком, так і основою для святкового десерту. А коли ще й запечені в духовці, вони набувають особливої ніжності та повітряності. І це дуже смачно. Готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!